Де відпочивають в Одесі продавці автозапчастин Toyota, Mitsubishi, Nissan? Це я про себе. На моє щастя і нещастя, дружина моя має тут приватну власність. На щастя, тому що двадцять хвилин пішки я на морі, на нещастя, тому що, тому що хоч не хочеш, а треба їхати завжди в одне і те ж саме місце на протязі вже більше десятиріччя. Я маю доступ до двох безкоштовних пляжів, але ми ходимо от сюди. Це пляж від пансіонату «Восход». Він коштує на зараз сто п'ятдесят гривень. Я можу розповісти про вартість квадратного метра в цих районах, в районі цього пляжа, пляжу «Восход». От там, от там, де е, український флагшток, мікромасив Таласа, від сімдесяти тисяч починається таунхаус прямо на берегу моря. На горі Савіньйон починається з трьохсот п'ятдесяти тисяч за дім. І от Савіньйон Яхт-клуб, там продаються квартири. Там я дзвонив і їм питав, там від трьохсот п'ятдесяти до сімсот п'ятдесяти тисяч за квартиру. А я займаюся запчастинами Toyota, Mitsubishi, Nissan і не маю в цих мікрорайонах нерухомості.